У Тернополі відбувся автопробіг на підтримку військовополонених та зниклих безвісти українських захисників. Десятки автомобілів із національною символікою, стягами бригад, портретами героїв та плакатами проїхали вулицями міста, нагадуючи про тих, хто досі не вдома. Особливим елементом пробігу став біло-чорний прапор надії – символ віри в повернення.
Це є прапор надії. Загалом він означає, несе в собі пам'ять про тих, хто якраз знаходиться в полоні, цивільних, військових, всіх, і тих, хто пропав безвісті, як і цивільних, також, так і військових. Їх, на жаль, дуже велика кількість і е, сумно казати, але е, в мене мій брат також знаходиться зараз безвісті зниклим. На жаль, вже як півроку.
Десятки автівок стартували з вулиці Сергія Короля, проїхали через центр міста, проспект Степана Бандери та Злуки і завершили пробіг на вулиці Замковій у Тернополі.
Тернопіль є місто-приклад. Ми показуємо найкращі акції, найкращі автопробіги. Завжди багато людей. Нас також підтримують проект «На щиті». Так, вони також завжди багатьма машинами доєднуються. Мотоклуби, автоклуби наші. Так що завжди багато людей.
Сьогоднішній день обрали не випадково. Автопробіг приурочили до храмового празника та Дня міста, яке Тернопіль відзначає п'ятнадцятого серпня. Організатори наголошують, такі заходи під час війни мають стати традицією, щоб пам'ятати про тих, хто захищає країну, і тих, кого досі чекають вдома.
Це не перша, не перший автопробіг, не перші акції в День міста. Я вважаю, що такі заходи обов'язково повинні відбуватися в програмі святкування, тому що ми живемо в період повномасштабного вторгнення, в період війни, і наш обов'язок в першу чергу пам'ятати про тих, хто воює, про тих, хто воював, але, на жаль, потрапив в полон, про тих, хто є безвісті зниклий.
Серед учасників сім'ї зниклих безвісти та полонених, волонтери, громадські активісти та небайдужі містяни. До пробігу вперше долучився і ветеран Сергій Печерога. До лав Зе Ес У чоловік доєднався ще у дві тисячі двадцять першому році. З початком повномасштабного вторгнення ніс службу на Луганщині та Донеччині. У квітні двадцять другого року отримав поранення. Попри тривалу реабілітацію, яка триває і досі, залишається активним у громадському житті та підтримує подібні ініціативи.
Повинні долучатися всі. Це об'єднує, повинно об'єднувати всіх, не тільки тих, коли війна
До слова, акції на підтримку військовополонених та зниклих безвісти в Тернополі проводять регулярно з дві тисячі двадцять другого року, об'єднуючи родини бійців, ветеранів, волонтерів та небайдужих містян у спільній справі пам'яті та підтримки.